Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Що ж, будемо говорити, звісно, ми про а, ті е, пункти, які вже сьогодні виплили е, в мережу, е, ті зливи, які вже сталися. Дуже багато є реакцій, реакція Трампа, реакція російської сторони. Але давайте почнемо із головного. Загалом розмова Віткоффа і а, Ушакова. Перша думка: невже Віткофф може бути людиною Кремля? На що вперше ви, як експерт, звертаєте увагу?
Ну, дивіться, насамперед, чутки про те, що це було зроблено в Росії, вони з'явились миттєво, елементарно виходячи з аналізу тексту. Тобто, коли проаналізували, що написано в цих двадцяти восьми пунктах, то сказали, що, слухайте, ну, там багато так званих русизмів. Тобто, фахівці з лінгвістики, вони одразу сказали, що таке враження, що цей текст, він перекладено з, скажімо так, з російської мови на англійську, і тому, власне, виникли оці всі моменти, які не характерні для Америки, бо більше, знаєте, в мене було таке відчуття, що а, текст написали, дали Дмитрієву і сказали, ні, ні в якому разі його не змінюють, а дай його в тому вигляді, в якому ми його подали. А чому це могли сказати? Тому що Дмитрієв, що б то не було, він навчався в Гарварді. Тобто він більш-менш розуміється, як готуються документи в Сполучених Штатах Америки. А зараз, коли е, він, скоріш за все, міг би сказати, що ось це треба переробити, йому сказали, ні, не треба це робити, подавай так, як є. І запустили цей план, бо більше нагадую, що це була історія, коли е, Віткофф, він трошки випав в, з, скажімо так, політичного життя США, тому що був провал в Анкоріджі, в Алясці на зустрічі, і, відповідно, треба було, скажімо так, якось повернути позитивні бали для Дональда Трампа, і Дональд Трамп вирішив, що тепер це буде не Віткофф, а Рубіо робити. І практично цей план миру – це те, що повернуло Віткоффа в гру. Але, знову ж таки, якщо ви подаєте план, який написано не в Сполучених Штатах Америки, а зовні, то тут є юридична складова, яка говорить наступне. В Сполучених Штатах Америки ви не можете просто так подавати зовнішні ініціативи. Для цього потрібна експертиза Державного департаменту і експертиза Конгресу США. Ані першого, ані другого не було. Відповідно, порушення юриди... внутрішньоамериканських юридичних правил. І чому ось, коли зараз говорять, що ось, чому ось так заговорили зараз про те, що, можливо, це все ж таки російський план, тому що це не тому, що не знали, що це план не підготовлений в Росії. Це тому, що треба мати докази, адже тут вже юридична компонента. А юр... юриспруденція, вона вимагає того, щоб ви не, не на чутках ґрунтували своє твердження, а на якихось реальних даних. Ось, будь ласка, Зараз над цим працюють. Тобто це внутрішньоамериканська боротьба, як на мене, зараз відбувається. Є представники того самого діпстейту, який не любить Трамп, які хочуть усіляко збити тих, хто не є, скажімо так, складовими цієї глибинної держави, яким, а Віткофф він таким і є. І тому зараз думаю, що буде атака на Віткоффа, і я думаю, що це лише початок атак на нього, тому що Трампу будуть давати зрозуміти, що треба все ж таки позбуватись тих, хто штовхає не в вірному руслі, про що, власне, написав сенатор Мітч МакКоннелл, коли він сказав, що е, якщо це е, дійсно американський план і так радять Трампу його радники, то все, що можу сказати, що треба звільнити цих радників.
Пане Іване, тут, до речі, також ще цікавий момент. От коли ми бачимо повідомлення, ну, наприклад, я процитую, як цитує Віткоффа Блумберг. Зеленський прийде до Білого дому в п'ятницю, я на цю зустріч піду, тому що вони хочуть, щоб я там був, але думаю, що, якщо можливо, ми повинні поговорити з вашим босом перед цією п'ятничною зустріччю. Ушаков запитав Віткоффа, чи буде корисно загалом такий зробити телефонний дзвінок Путіна Трампу. Ну і він сказав, звісно, і навіть давав настанови, що краще сказати Трампу, щоб йому сподобалося, що, мовляв, нагадайте, що він президент миру, що ми його цінуємо. Ну, власне, все, що любить Трамп. Отут цікаво, а для чого це Віткоффу? Є певна домовленість, він отримує від, це, від цього певні дивіденди. Як так сталося, що людина Трампа сьогодні фактично підтримує Путіна і намагається давати поради?
Людина Трампа любить гроші. Все, що можу сказати щодо Стіва Віткоффа, тому що, знаєте, ми ж дуже говор... багато говоримо про корупцію в Україні, але забуваємо, що корупція є у всьому світі. І, знаєте, коли ж були навіть дискусії по цьому питанню з е, експертом Атлантичної ради, він сказав таку фразу, що ви навіть не уявляєте, яка була корупція в США під час війни, які вони вели, що там були значно більше масиви грошей. І тому в США це також є. І Стів Віткофф, підкреслюю, це людина з сфери бізнесу, це людина, яка не думає про е, справедливість, про державні інтереси, це людина, яка думає про прибутки. І тому він каже Трампу, що ось, що треба з Росією працювати, у них багато грошей, треба працювати з країнами, наприклад, Затоки, у них багато грошей. Власне, ну, ось ми ж дивимося на нього через призму нашої війни. А я дивився ще коментарі щодо Стіва Віткоффа від ізраїльської сторони, тому що він і там врегульовував питання, і він постійно казав, що треба, держава Катар така гарна держава, з нею треба товаришувати. І в Ізраїлі казали, що взагалі-то те, що відбулося сьомого жовтня двадцять третього року, спонсором цього була держава Катар. А Віткофф говорить, що з ними треба товаришувати. Тобто він не є політик, він девелопер, він думає про прибутки, а не про державні справи. І, відповідно, це дратує, ну, це дратувало тоді Ізраїль, це дратує зараз Україну. І, безумовно, це дратує в внутрішньоамериканській кухні багатьох політиків, які є представниками того самого діпстейту. Вони говорять, що, слухайте, ну, треба ж якось е, і про державу дбати, а не про якісь е, певні вигоди. І е, натякають Трампу, що е, в тебе погані радники. Ось про що знов процитую Мітча МакКоннелла, сенатора від республіканської партії в Сполучених Штатах Америки. І зараз, зараз мені здається, що всі ці публікації в Блумберзі – це все е, чіткі меседжі Трампу, що твоє оточення тебе штовхає в невірному напрямку, позбувайся них, як ти вже по великому рахунку позбувся Ілона Маска, який на початку президентства Трампа було таке враження, що саме він вирішує, що роблять США, а не людина, яку обрали президентом, тобто Дональд Трамп. Зараз, скоріш, скоріш за все, наступний, кого будуть, скажімо так, натякати Трампу, що бажано його прибрати, це буде Стів Віткофф, тому почекаємо, знаєте, Трамп там любить два-три тижні давати, ось дам два-три місяці, що, можливо, і в прізвище Віткоффа ми не будемо чути в Америка... новинах, пов'язаних з США.
Що цікаво, Трампа питали напередодні щодо цих плівок, чи не хвилюється він, що Віткофф надто проросійський. Він сказав, що звичайна справа, хтось комусь щось має продати, можливо, Віткофф таке саме говорив і українській стороні. Тобто, ну, поки про те, що Трамп збирається когось звільняти, не йдеться. Але дуже багато чуток, що загалом команда Трампа, вона розділена. Ну і в контексті, що наступного тижня Віткофф поїде до Москви, там ще може бути і зять Трампа, який останнім часом почав фігурувати ось у всіх цих розмовах. Тим не менше, чи дійсно сьогодні в команді Трампа може бути розкол? І хто має більший вплив? І чи можна чітко побачити тих, хто за Україну і розуміє, що Україна точно має зберегти свою незалежність і суверенність, а ті, хто за Росію, ті, хто думає, що треба йти на поступки Путіну?
Безумовно, розкол є. Єдине, що я думаю, що ті, що за Росію, це не стільки за Росію, скільки за гроші. Знаєте, тобто ті, що дивляться на цю війну з точки, не з точки зору якось саме справедливо її вирішити, а з точки зору того, а з ким вигідніше бути. Тобто, в кого більше грошей, хто нам більше може дати. І ось Стів Віткофф – це людина, яка якраз міркує подібними категоріями. Він говорить, слухайте, нам з Росією буде цікавіше, давайте будемо з ними. Те саме, що було, власне, в, по Близькому Сході, що він каже, от держава Катар така заможня, давайте будемо з ними, а не з Ізраїлем.
А, але ж, знову ж таки, є оці самі глибинні політичні інтереси, і є представники тих самих інтересів, і оце інша, давайте так, якщо Віткофф – це одне крило Білого дому, то Марко Рубіо та інше – це інше крило Білого дому, яке говорить, що ні, так не можна робити, зверніть увагу, ось коли Віткофф дав цей план, і Дріскол, близький до Джей Ді Венса, віце-президента США, міністр сухопутних військ, якщо я не помиляюсь, так називається його посада, проштовхував цей план, і всі європейці писали, що було складно говорити з ним, допоки не прилетів Рубіо, який сказав, що так, давайте не будемо а, грати, як то кажуть, коней, давайте не будемо а, ставити якісь дедлайни там до двадцять сьомого чи далі, давайте працювати але над цими пунктами, давайте, щоб вони відповідали правовій базі. Тому що основна ж претензія до цього плану апріорі з двадцяти восьми пунктів, що він порушує дуже багато е, різних рішень ООН, дуже багато юридичних документів світових, і, і щоб його прийняти, цей план, не лише Україна, а й Європа, яка також буде задіяна, повинна виходити з усіх цих домовленостей, що, м'яко кажучи, дуже небажано. І якщо для людей, які швидко хочуть вирішити питання, в цьому проблем нема, то для людей, які звикли, що все будується по правилам, для них це якась проблема. Це все рівно, не знаю, ось футбольний матч, якщо хтось каже, що а ви давайте не ногами ведіть м'яч, а візьміть у руки і забийте руками гол супротивнику. І коли скажуть, що правила це не дозволяють, кажуть, ну давайте не будемо звертати увагу. І ось люди, які говорять, що ні, є правила, є рамки, і треба в них жити, власне, це ті, хто протистоять Віткоффу і тим, хто, скажімо так, міркують подібними категоріями, і тому ми спостерігаємо цю боротьбу, і вона безпосередньо торкається України, адже якраз в цій боротьбі в тому числі вирішується доля нашої країни.
Також ми і е, маємо говорити про такого собі бізнесмена Дмитрієва, який також фігурує. Саме він, як пише Блумберг, домовився із Віткоффом, щоб ось цей план, е, який е, зробили в Росії, представив Віткофф як нібито е, американський. Ну, тобто досить дивно заплутано, але тим не менш, що сам Дмитрієв сьогодні вже так само реагує на ці плівки. За його словами, усе це створено, щоб продовжити війну. Ну, такі дуже стандартні пропагандистські тези він озвучив. Роль Дмитрієва сьогодні. Чому він а сьогодні представляє, по-перше, Кремль, тому що ніби ж так є і інші офіційні особи, а не просто якийсь там бізнесмен. І е, насправді, чи можна його назвати гарним переговірником, якщо він міг схилити когось із команди Трампа на свою сторону?
Так, власне, от тому Дмитрієв став, тому що в Росії розуміло, що треба людина, яка зможе знайти спільний діалог з оточенням Трампа, з самим Трампом, з людьми, які близькі до Трампа, і вирішили, що навряд чи Лавров або Ушаков підходить для цього, тобто міністр закордонних справ або радник по зовнішнім питанням Путіна. А Дмитрієв – це людина бізнесу. І саме з цієї сторони хочуть зайти, з бізнесової складової, щоб була людина, яка казала Віткоффу, що дивись, вигідніше тобі, вигідніше Сполученим Штатам Америки, щоб працювати з Росією, а не з Україною, бо ми дамо більше грошей. І, власне, саме для цього Дмитрієв потрібен. Плюс Дмитрієв є людина, яка, як вважається, внутрішньоросійській вже політичній кухні, має гарні стосунки з доньками Путіна, тобто це вже перший прообраз Росії без Путіна, що буде після Путіна, і якщо це буде яка, яка, якийсь транзит влади до його доньки чи до когось його найближчого оточення, то Дмитрієв це якраз і буде дуже-дуже впливова людина в цьому новому оточенні. Але він і зараз, через те, що вчився в Гарварді, може налагодити зв'язки, він цікавий американському керівництву, але ж тут слід розуміти, що і в Росії, до речі, далеко не всі задоволені тим, що так Дмитрієв злетів суттєво, і в Сполучених Штатах Америки не задоволені, що Дмитрієв вибудував такі стосунки, що фактично можуть критики Білого дому казати, що Білим домом управляють з Кремля. І це для Сполучених Штатів Америки, особливо для, в тому числі, республіканської партії, яка традиційно була більш антирадянською, а потім антиросійською, ніж демократична партія, це для них дуже-дуже неприємна історія. І зараз, коли прийшли місцеві вибори, давайте аналогію з нашим терміном проведемо в Сполучених Штатах Америки, то стало зрозуміло, що динаміка для республіканської партії, як то кажуть, низхідна. Тобто республіканці попрогравали дуже багато чого на цих виборах, і лишається рік до наступних виборів, коли будуть вже повністю палати представників переобиратись, коли Сенат, третину Сената переберуть, і вже говорять, що якщо нічого не змінювати, якщо лишити Трампа робити те, що він робить, то через рік отримаємо перемогу демократів в обох палатах, і не тому, що демократи такі хороші, а тому, що буде протестне голосування. Тобто будуть голосувати всі проти Трампа і проти партії, яку представляє Трамп. І тому для республіканців, щоб лишитись при владі, шанс – це критика Трампа. Якщо вони будуть демонструвати своє негатив до нього, то виборці скажуть, добре, вони хочуть з, з однієї сили з Трампом, але вони проти нього. А нам якраз не потрібні люди, які штовхають США не в то русло, нам потрібні більш державники.
Так.
І ось тут буде шанс для республіканців, але для цього, повторюсь, треба критикувати Трампа і треба йти на ті конфлікти, на які вже йде і Мітч МакКоннелл, і іноді Ліндсі Грем, і інші представники цієї партії.
Пане Іване, дякую вам за те, що разом з нами слідкуєте за найважливішими подіями. Дякую за аналіз. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».